Привіт всім шанувальникам Blood Bowl і тим, хто любить поїсти. Я, як обіцяв, буду зараз готувати гарбузові котлетки, так що зараз будете дивитись, як правильно їх приготувати по рецепту, який є в ростері команди. Так, для цього нам потрібна цибуля, ми її трохи менше візьмемо, тільки половину, нам не треба стільки багато. Далі в нас є чесник. В рецепті пише два зубчика, але на око краще взяти п'ять, бо вони якісь такі худенькі. Так, звичайно, у нас куди без гарбуза самого. Так, це з першого дублю. Гарбуз є. Далі у нас є, коротше, масло і в нас є фарш. Також у нас є яйце, хлоп-хлоп, куди без яйця. Сюди. Так, що це у нас? Коріандр у нас є. Чорний перець у нас ось стоїть. І куди без Ех, хмельницького нефільтрованого, але, на жаль, я не знайшов хмельницьке нефільтроване. Так що буде такий от трохи гірший аналог хмельницького нефільтрованого, ось пілзнер. Так що приступаємо, коротше, до готовки і будемо починати з чищення гарбуза. Погнали! І так, гарбуз нарізаний. Це, в принципі, плюс-мінус те, що нам потрібно. По грамам виходить десь там плюс-мінус двісті. І зараз ми будемо його натирати. І не забувайте, не викидайте насіння з гарбуза, його можна засушити і буде вам насіння гарбузове, файне. Так що починаємо терти. Так, гарбуз ми начистили. Не забуваємо, що після того, як почистили гарбуз, одразу ж потрібно очистити поверхню нашу кухонну, а потім вже приступати до слідуючого нашого компоненту. Зараз ми оп, заберемо гарбуз і одразу, коротше, його в мищину. Так, відправили. Так, гарбуз у нас вже тут. Далі ми будемо приступати до чищення цибулі. Чищення цибулі завжди саме таке неприємне, тому що я вже встиг поплакати, коли чистив її від цієї шкірки, а зараз буду плакати, коли буду натирати цю цибулю, бляха, на терці. Сліз ви моїх не побачите, тому що я це знімати не буду, якщо вони навіть попадуть, я їх виріжу. А це жах якийсь повний, це повний якийсь жах. Ох ти, йо-моє. Так, ну, коротше, з невеликими втратами рідини в організмі ми все-таки начистили цибулю. Відправляємо її е, сюди в мищину. Ой-ой, зараз якийсь третій раунд пішов просто цю цибулю. У-у-у.
Так, ну що, цибуля почищена, далі переходимо до чеснику. Три головки, але я думаю, воно хоч не таке буде, як цибуля. Цибуля була саме складніша в цьому рецепті, так що давайте чесник. Ви знаєте, я тут, коли почав чистити перший чесник, зубчик чесника, подумав, а якого дідька я це роблю на терці, якщо це є спеціальна ця штука, яка тако вижимає чесник. А потім я згадав, що в мене її нема. Так що прийдеться отако начищати, але обережно з пальцем, бо можна порізатись. Буде так трошки хорняцький присмак, то що ви віддасте трошки, так би мовити, дані кхорну. І гарбузові котлетки якраз от для хаоситів, думаю, потребують порізаного пальця. Додаємо в нашу мищину. Так, в принципі, у нас все готово, нам треба тільки замішати, якби, оце, що ми начистили. Але не забувайте, що потрібно перше, це почистити вашу поверхню, а потім вже приступати до наступного. Приступаємо зараз до замішування наших всіх інгредієнтів. У нас є фарш. Не знаю, скільки там грам, п'ятсот, нам треба чотириста. Так що закидаємо фарш сюди, не забуваємо забирати оцю штучку, якщо вона у вас впала, якщо вона взагалі у вас є, то що з цим буде такий собі смак. Так, фарш є, далі додаємо коріандр. Там була одна столова ложка. Ми якби професіонали, ми знаємо, скільки це столова ложка, якщо ми фігачимо коріандр, чи там чайна ложка була. Неважливо, ми якби визначаємо все на око і на запах. Так, є коріандр ми додали. Далі сіль, столова ложка, ну ми про. Є на сіль. Далі у нас чорний марновий перець. Так от він відкривається. Комусь подобається менш виражений смак, хтось любить перчене, хтось любить солоне. Головне, якби не переборщити. Але готую якби сам для себе, плюс мінус для себе я розумію, що треба взяти так. У нас треба ще столова ложка вершкового масла. Ми знову ж таки на око. Ось ось стільки. І, звичайно, що? Звичайно, лише яйце. Ось, все, додав все, що є. Зараз будемо замішувати. Замішувати ви як хочете. Можете в рукавицях, можете руками. Бо бажано одною рукою, щоб тільки одна була рука брудна від цього. І беремо і файно замішуємо цю консистенцію. Ох, я вже відчуваю, я вже відчуваю коротше, ці спеції, які тут є. В принципі, є смисл вершкове масло не одним кубиком, типу взяти тако і бах кинути, а Трохи так порізати його, щоб воно швидше могло розтанути. Що, в принципі, якщо лишаться такі трошки шматочки е, вершкового масла, то потім в ваших котлетках, коли воно попадеться цей шматочок в котлетку, то ця котлетка буде такою соковитою. Отакий, коротше, у нас. Ох. Ось о. Все, це, коротше, наші котлетки. І далі ми, коротше, будемо приступати до смаження. Зараз поставлю сковорідку з олією. Поставлю на вогонь, щоб олія розігрілась. Потім, коли сформується котлетка, вона закидується сюди на сковорідку і будемо смажити. Ну і, в принципі, сковорідка вона вже поставлена на вогонь. Починає у нас олія закипати. Зараз перевіримо, чи вона закипіла, чи ні. Так, котлетки будемо формувати от такою, коротше, ложкою. Зазвичай я там руками роблю, але так як в мене в одній руці телефон, таким чином і закидаємо, коротше, оп. О, починає шкварчати. Роблю зараз другу. Ось ми вже сформували, коротше, три котлетки. Я їх вже закинув сюди. Вже одна сторона підсмажилась, ми вже бачимо скоринка. Я вже перевернув, і вони, коротше, от далі будуть смажитись. Так що ще почекаємо трошки і знову перевернемо їх. З обох сторін так по два рази підсмажили, тобто щоб ще всередині також воно якби приготовилося. Вогонь я, в принципі, невеликий поставив. Ось отакий. Так що має, вони не мають горіти, і масла також достатньо. Знаєте, що тако дивлюсь на ці котлетки, які смажаться, і думаю, а я ж не буду просто так їсти ці котлетки, правильно? Ви тут мінімум шість штук, думаю, вийде. Ну, п'ять точно. О, гарна така. Так що поставив ще варити гречану кашу. Так що будуть у нас котлетки гарбузові з гречаною кашею. Ну і хмельницьке нефільтроване. І також, якби, не забуваємо, що це все треба готувати з любов'ю, так що очікую, що ви підтримуєте. Чекаю фото, <laughs> як ви допомагаєте мені готувати ці котлетки. Зробіть скріншот, фотографію і відправте мені або в чат. Окей, котлетки. Таким чином пішла вже друга партія. У нас вміщається тільки отаких три котлетки. Вони, в принципі, прям пів руки. Партія перша вже готова. Ось тут вони, коротше, на тарілці. Отак файно, смачно виглядають. Зараз буде ще наступних три. Я так думаю, у нас ще лишилося там трохи цього для котлеток. Це, ну, сім, можна або дві маленькі зробити, буде дев'ять. Ну і гречка далі готується. І хмельницьке нефільтроване в холодильнику. Так що чекаємо цю партію. Так, вирішив взяти такий ракурс, можливо, буде видно, як я формую котлетку. Так, ось у нас, коротше, цей фарш. От беру, коротше, цей фарш сюди, на ложку, і отако в край цієї посудини формую, коротше, котлетку. Ось вона вже така файно сформована, і можна вже її ставити на сковородку. Ось таким чином.
Що у нас залишається фарш, і того у нас буде з п'ятисот грамів фаршу, двісті грамів гарбуза, у нас якби виходить дев'ять котлеток. В принципі, це прям, я думаю, буде менше трошки. Якщо чесно, навіть в магазині думав взяти кілограм фаршу, бо якось п'ятсот грамів виглядало не дуже серйозно для мене. Але, блін, тепер у мене дев'ять котлеток. Ну і, звичайно, придеться їх з'їсти. Але так як в мене ще є хмельницьке нефільтроване в достатку, думаю, проблем з цим не буде. Так, ну і в нас готуються останні дві котлетки. Гречка у нас вже готова. Ось тут у нас усі котлетки, що у нас вийшло, так що, не знаю. Може, давайте скуштуємо їх прямо зараз. Ось такі вони такі трошки пухкі вийшли. Ось так вони файно зажарилися. І давайте зараз скуштуємо котлетку звідси. Так, візьмемо цю вилку від гречки. Так, давайте. Оп, це один з, одна з перших котлеток. Ось бачимо котлетка сама. Ось її консистенція, як воно всередині виглядає. Давайте скуштуємо. Ой-о. Блін, насправді класно. Вийшло дуже класно. Спецій достатньо, солі також достатньо. Ми ж якби професіонали, все на око там, типу, давали. Котлетка вийшла дуже класною. Вона ще така соковита. Я так підозрюю, що це від гарбуза. Він такий соковитий трохи, я його не вижимав. Ну і цибуля трошки таку соку дала. Ну, звичайно вже масло. І цей смак, знаєте, типу такий м'ясний смак, бо тут якби все-таки фарш багато з присмаком гарбуза. Воно все таке соковите, все таке файне. Блін, супер. Серйозно. Так, і ось у нас вийшла фінальна страва. Це наші котлетки, це гречка, яку ми вирішили якби по ходу зварити. Ось так воно все виглядає. Все файно. Не забуваємо, хмельницьке нефільтроване. Ось, коротше, фінальна страва, це трохи накапало олії, коротше, з тої сковорідки, так що також е, будьте обережними. Звичайно, як без хмельницького нефільтрованого пива. Ваші котлетки подано, гречка і хмельницьке нефільтроване. Приємного всім апетиту, хто може готував, хто може готував по цьому рецепту. Чекаю ваші відгуки, чи вдалося вам зробити такі самі файні соковиті котлетки, як взагалі вони вам смакували. Не забуваємо, що без хмельницького нефільтрованого воно буде не так. У мене, звичайно, замінник, так що це не повноцінні гарбузові котлетки, але е, також з'їде. Надіюсь, вам сподобався цей рецепт. І, можливо, побачимося на наступних відео. Можливо, також будуть рецепти, можливо, наступні будуть біляші.